Давай слухати читати нову казочку щодня. Брати Грім, королева бджіл. Якось двоє королевичів подалися у світ шукати пригод. Захопило їх там у свій вир життя. Збилися вони на манівці та вже й не вернулися додому. Тоді найменший королевич, якого всі звали дурником, Пішов шукати братів. Та коли він нарешті знайшов їх ті почали сміятися з нього, де вже тобі немудрому домогтися чогось у світі, як навіть ми багато розумніші за тебе, з чим прийшли в нього, з тим і лишилися. Пішли вони далі разом і натрапили на мурашник. Два старші брати хотіли розкидати його й подивитися, як перелякані мурашки бігатимуть і переноситимуть у безпечне місце своє яєчка. Та дурник сказав не чіпайте їх, мені буде дуже тяжко, як ви зруйнуєте мурашник. Пішли вони далі й побачили озеро, де плавали качки. Старші брати хотіли вполювати їх. Але дурник не дав їм і сказав Не чіпайте їх, мені буде дуже тяжко, як ви вб'єте качок. Потім вони натрапили на бджолине дупло, в якому було так багато меду, що він аж по стовбурі стікав. Два брати хотіли розпалити багаття під деревом і подушити бджіл, щоб забрати мед. Але дурник знов не дав їм і сказав Не чіпайте їх, мені буде дуже тяжко, як ви попалите бджіл. Нарешті брати прийшли до якогось замку. Бачать, а в стайнях стоять кам'яні коні, і ніде немає жодної живої душі. Вони оглянули весь замок, кожну його залу, і скрізь було порожньо. Аж ось у самому кінці вони натрапили на двері, які були замкнені на три замки. Але в дверях було маленьке віконечко. Брати заглянули крізь нього в кімнату і побачили там сірого, як попіл, чоловічка, що сидів біля столу. Вони погукали його раз, другий, та чоловічок ніби не чув їх. Аж за третім разом він підвівся, відімкнув двері і вийшов до них. Але не озвався жодним словом, тільки повів їх до столу, заставленого всякими наїдками й напоями. А коли брати наїлися й напилися, відвів кожного до окремої спальні. Другого ранку чоловічок прийшов до старшого брата, мовчки кивнув йому головою і підвів його до кам'яної таблиці. Глянув королевич на таблицю, а там написані три завдання, які треба виконати, щоб зняти чари з замку. Перше завдання визбирати в лісі за день з під моху перли зачарованих королівен. Усіх тих перлів була тисяча, і якщо до заходу сонця хоч одна перлина не буде знайдена, той, хто шукатиме їх, обернеться в камінь. Старший брат пішов у ліс і цілий день шукав перлини, та знайшов до вечора тільки сто. І коли зайшло сонце, сталося так, як було написано на таблиці, він обернувся в камінь. Наступного дня пішов у ліс середній брат, але йому не пощастило так само, як і старшому. Він знайшов до вечора не більше як двісті перлин і обернувся в камінь. Нарешті настала черга йти в ліс дурникові. Шукав він, шукав перлини, але спробуй знайти їх серед моху. Дуже то була забарна справа. Побачив він, що до вечора всіх не вишукає, сів на камінь та й заплакав. Сидить він плаче, аж гульк, а до нього йде мурашиний король, якому він дорогою врятував життя. І за собою п'ять тисяч мурашок веде. Почали вони нишпорити між мохом і невдовзі, познаходили всі перлини й поскладали в кубку перед дурником. А друге завдання було таке дістати з озера ключа від спальні королівен. Прийшов дурник до озера, а по ньому плавають ті качки, яким він дорогою врятував життя. Довідались вони, що йому треба, пірнули на дно і витягли ключа. А третє завдання було найважче. Треба було з трьох заснулих королівин вибрати наймолодшу і найкращу. Але вони були всі однаковісінькі, тільки тим і відрізнялися, що перш ніж на них наслано чари, їли неоднакові солодощі старша грудку цукру, середня ложку сиропу, а найменша ложку меду. Зажурився дурник. Хіба можна вгадати, що котра їла? Аж гульк, а до нього летить королева бджіл, яких він урятував від вогню дорогою. Вона обнюхала уста кожної з заснулих королівин і врешті сіла на уста тієї, що їла мед. Так дурник узнав, яку королівну треба вибрати. Як тільки він назвав її, чари відразу розвіялися, всі прокинулись зі сну, а ті, хто обернулися в камінь, знов набули людської подоби. Дурник заручився за наймолодшою і найкращою королівною, а коли помер її батько, став королем. А його брати одружилися з сестрами нової королеви.